Доброго дня, хто до нас приєднався. Це друга частина сьогоднішньої нашої програми «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Ну, я хочу продовжити. Якраз я вів мову про церкву, російську церкву. І якраз я трошки помилився, хочу поправити. Олексій Другий, предстоятель Російської православної церкви, він був вбитий у дві тисячі восьмому році. І якраз на трон, я називаю це троном, тому що як цар, так і церкву очолює та людина, яка поставлена. Тобто це не помазаник Божий, як раніше там казали в царській Росії, а ну, ми згадуємо, що того, хто був на троні Російської імперії Миколи Другого з його родиною більшовики знищили. І ну, я вам скажу, що ця історія Росії, починаючи з дванадцятого століття, вони практично повністю себе показали як та, я не сказав би, що це не нація, це збірна солянка з усіх оцих кочевників, племін. І, ну, зрозуміло, що вже по завершенню становлення Московії, то, зрозуміло, вони були, як то кажуть, адаптовані до цивілізованого світу тільки завдяки тому, що приїхали туди наші київські князя і зробили з цієї території країну. Була Нижній Новгород, Ярославль і далі, ну, зрозуміло, Москва. До речі, Москва в переводі це річка, річка називалася Грязь. І, до речі, зараз оця грязюка, яка по всьому світу ляпає своїми фашистськими збройними угрупуваннями, махає ядерною булавою, вони відзначилися тим, що їх неможливо поміняти. Я закінчу якраз ракурс щодо церкви. Ви знаєте, напередодні якраз свята Різдва Христового по західному календарю ми відмічаємо, що Спаситель дійсно прийде. А він прийшов, і, до речі, В обличчі нашого президента Володимира Зеленського ми бачимо, що він Богом даний Україні. І він не дрогнув з першої хвилини, коли почалася ця повномасштабна війна. І я точно знаю, як в Офісі президента вже готували його евакуацію, і він повинен був через підземні ходи виїжджати і далі до прямувати. Ну, був, зрозуміло, план евакуації, я не буду його повідомляти, але мені достеменно відомо, що президент навіть почав кричати на своїх, на своїх підлеглих і сказав, що він не залишить Україну. Він буде боротися до кінця. Якщо потрібно, він помре за народ України, за Україну. Це достеменно його слова. Я ще раз хочу відзначити, що якраз по закінченню візиту нашого президента до Сполучених Штатів Америки, він однозначно є в ряду самих впливових лідерів країн цивілізованого світу. І мені дуже приємно, що я є українцем, я є, належу до нації, яка своєю працею, своєю прагненням до свободи, своїм наполегливим і професіоналізмом в різних галузях науки, техніки, промисловості ми здобуваємо дорогу собі до того, що Україна стане скоро членом Європейського Союзу. Але продовжуючи якраз сьогоднішній, сьогоднішню тему щодо війни, я і якраз щодо Путіна, що в нього безвихідне положення, він не виведе війська, він буде знищений і знищать його свої ж подільники. Я зазначаю, що в дві тисячі п'ятому році, коли я приїхав до Печерської лаври, якраз в день святкування сімдесятиріччя Блаженнішого Володимира, якраз предстоятеля Російської православної церкви України, яка досі, до речі, знаходиться в Печерській лаврі. І коли провели обшуки, коли відкрили багато справ проти цих попів російських, я відзначаю, що ми повинні закінчити цю, це дійство і ці всі попи, ця вся нечисть, вона повинна бути вигнана звідти, тому що я точно знаю, і чому я і кажу, що я це знаю зсередини, В російській церкві майже дев'яносто відсотків це офіцери Ф С Б. Яка це церква? Це КГБшна, ФСБшна структура. І ми повинні зрозуміти, що немає православ'я в Росії. Там є е, диктат, там є тоталітарна система, яка повинна бути знищена. І тому якраз і мову зараз ми ведемо про те, що Путін повинен бути знищений. Росія, я не знаю, відродиться вона чи ні, але не буде Росії, буде Московія. Буде сорок вісім суб'єктів вже не Російської Федерації, а окремі незалежні держави. Тому я вас вітаю з е, прид-, святом, яке наближається. Е, хай Господь вас береже і щастя вам, здоров'я та любові. З вами була програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Лайкайте, розповсюджуйте наш канал і до нових зустрічей.